Друзі, всіх вітаю! дванадцяте серпня і ми в Одесі. Сьогодні з Растю ми приїхали на десяту станцію Фонтана і плануємо пройтись вздовж моря з десятої станції до Аркадії. Запрошуємо вас пройтися разом з нами. Ми дуже скучили за нашим морячком. Сьогодні класна погода, спекотний день, але трохи є вітерець. Але я сподіваюся, що він не завадить нашій прогулянки і морським запливам. Тож не будемо гаяти часу, біжимо до моря. Друзі, показую вам житловий комплекс, де здаються апартаменти подобово. Я кожен раз, коли приходжу на десяту станцію, показую вам житлові комплекси, які знаходяться поруч з пляжем, але ви все рівно питаєте, де вони, як вони називаються і так далі. Цей житловий комплекс називається Корфу. Запам'ятайте, Корфу, в гуглі так і вводите. Житловий комплекс Корфу, подобова квартира. Поїхали далі, він не один тут житловий комплекс, їх декілька, я вам їх всі покажу і скажу назви, щоб не було питань. Записуйте. <laughs> Все, ходімо. Друзі, наступний житловий комплекс Міконос. Тут є Таврія на першому поверсі, отам, якщо ви зайдете по сходинкам, то там є готель на першому поверсі. Як він називається, я не знаю, але ви знов-таки в гуглі введіть Одеса, Міконос, готель. Море зовсім поруч, вже десять кроків і ми на пляжі. Он, видно вам номер телефона, бо мені не дуже. Так, зараз ще, ось ще один. А ось і море. Растінька, добрий день. Ти на морі. Растя як ото Фігаро. Фігара тут, Фігара там. То в Дніпрі, то в річці, то в морі. Да, Растюня? За тобою не поспівають наші глядачі. Де Растя, кажу, то вона на морі, то вона в Дніпрі. О, біжить. Все вона знає, всі дороги, а? Зрозуміла? Пляж на десятій станції Фонтана сьогодні виглядає так. дванадцяте серпня двадцять четвертого року. Укриття написано. Я прочитала і згадала, що вчора була тривога і люди жалілися. Пляж Дельфінчик, ще якийсь то пляж, що були закриті укриття. Ну, як завжди. Це не тільки в Одесі, а воно скрізь. Нічого не змінюється. Морічка, добрий день. Нарешті, нарешті ми з тобою побачилися. Ну як ти? Сумувала за нами, а ми за тобою так, дуже сумували. Растя питала, коли ми вже в нашому морічці, каже, я хочу показати майстер-клас, як треба плавати, пірнати. Зараз буде, з пірсу Растя буде стрибати. Сьогодні вперше.
Не шукай мене. Стоп, Растя!
Водичка вже тепла, друзі. Зараз я подивлюся, що каже качка нам. Google. Качка та, що в Гуглі. Бо ви ж пам'ятаєте, що моя в Турції, вона не може відповісти нам на це питання. Але водичка вже значно тепліше. Приїжджайте, хто чекав, коли вона потепліє знову, вона вже тепла.
Растюня вже просить печиво, все. Вона вже награлася. З таким, з таким запалом, да, почала бігати за м'ячем, гратися. Потім побачила, що є печиво, вже не, не до ігор. Растя! Ого, маленьке!
Я не специально простите.
Та нічого. Так головне, що вона ніколи печиво і не любила. Ну, це ж, да, побачила, що їсть, да, що хтось їсть, і їй потрібно теж. Растюнечка.
Рася, закопаешь? Или я? Рася, что ты за мной идешь?
Растя за печивом пливе. Растя! Боже, я в шоці з цієї Расті, вона навіть плаває за печиво. Растюня? Зараз Машенька ловить. Давай, Машуня. Це наша подруга.
Я боюсь. Она гавкает почему?
Ну, гавкає. Вона каже, давайте ловить.
Она на меня гавкает.
Так, Растя, відійди. Піймала. Піймала. А де Маша? Маша побігла, злякала. Собачка пливе, подивіться. Друзі, а я тільки що Растю скинула в воду. Ну, вона гавкала, мене кусала. Все, я взяла її, скинула. Бачите, вона шмигає носом, бо їй вода попала. І вона вилізла сюди трошки. Зараз я вам покажу, як це було. Я не знімала, бо сама не знала, чим це закінчиться. Ось так вона вилізла сюди, на бордюрчик, а чоловік допоміг її витягнути.
Ее как будто укусила медуза, но ничего нет.
Та нічого, ніхто її не кусав, все добре.
С ней все нормально.
Їй просто в носик вода потрапила.
Сейчас, сейчас.
Просто скільки можна надо мною знущатися, кусать мене, гавкать, ну, цирк устраивать. Не давала Маші ловити рачків, теж її кусала, гавкала. А тепер все, тепер вона дозволяє.
Говорят, что в другом, в другой стороне.
Так, друзі, ну що, рачків ми не наловили. Ну, як завжди, крокодил не ловиться. Йдемо далі, але я йду одна. Бо бачите Растю? Ні. І я теж не бачу, але я знаю, що там сім'я сидить їсть, вона їх знайшла, сіла біля них, я їй кажу: Растя, пішли. Вона сидить. Все, їй байдуже, що я пішла. Значить, Растя залишається, ми зустрінемося з нею наступного разу, коли я прийду на десяту станцію. А ми з вами йдемо далі, до Аркадії, як і планували. І в Аркадії без Расті, хоч пострибаємо з пірса, ніхто не буде нас кусати за ноги, і все буде добре. Ходімо. А хто це йде? А? Прийшла? Вирішила все ж таки йти зі мною? Чого це вдруг, а? Ми сьогодні з нею цілий день сперечаємо, щось у нас не заладилось спілкування. Сваримося, сваримось. Ну, буває таке в кожній сім'ї. І ми не виключення. Підходимо до набережної восьмої станції фонтана. Я хочу тут спробувати половити. Тут є такі камені, там далі, коли ми купалися, я бачила. І хочу спробувати половити рачки. Чаєчки наші сидять. Ця картина називається «Вони повернулися». От ми. Дякуємо вам, що ви до нас повернулися все ж таки. Друзі, тут яка чиста водичка, вам видно? Вау! Так, друзі, як на сьогоднішній день виглядає замок Ківалова? Процес відремонтування йде, да? Вон одну башту вже відремонтували, але потім ще будуть щось робити, чи фарбувати, чи що вони там роблять. Бачите як? Ще раз хотіла вам водичку показати. Боже, яка вона прозора і блискуча. Це супер. Це супер. Растюнечка, що там, сонечко? Що там? Гогуня. Чого ми з тобою сьогодні цілий день скандалимо, скандалимо? Боже, як далеко люди, подивіться. І там може бути багато рачків. <laughs> Багато рачків. Як туди доплисти, Растя? Попливемо з тобою чи ні? З цими рачками? Ні, треба їхати в Санжійку. Та я поїду, ну бачите, то, то в Дніпро їздила. Перед цим я теж планувала поїхати знову в Санжійку, але погода спортилася, вода стала холодна. Поїду. Напевно, на цьому тижні треба їхати. Ловить, а що робити?
Так, друзі, яка ситуація? Розповідаю вам. Пішла я по цим камням, вони такі слизькі, будьте обережні, якщо у вас теж понесе, як мене сьогодні. Пішла ловити рачки. Ви думаєте, що я щось спіймала? Жодної. Чоловік, он ловить мідії. Я кажу, ви бачили рачки? Він каже, ні, не бачив. Я кажу, а я от хочу побачити, прийшла ловити. Він каже, що ви будете з ними робити? Я кажу, ну що, їсти? Він каже, а, ну тоді сьогодні ви будете голодна. <laughs> Я кажу, як і завжди. Да, і він каже, треба йти на інший пляж, бо тут їх немає. Я говорю, я все узбережжя хожу і на кожному, коли я щось намагаюся зловити, потім приходжу до висновку, що треба йти на інший пляж, що саме на цьому їх немає. Я ж кажу, і так від пляжу до пляжу немає рачків. Ну як таке може бути? Ой, мідій трішки є, але теж такі, менше, ніж середні. Ходімо, Растя, що, не ловиться, крокодил не ловиться. Вон, бачите, як роблять оті башти, як воно виглядає, замок Ківалова. Все, ходімо. Друзі, зустріли тільки що глядачів, кажуть про відсутність вільних місць в Одесі. Не можуть зняти ні квартиру, ні готелі, нічого. І це не в перший раз вже. Вже теж одна сім'я мені розповідала таку історію, зараз друга, що є відпустка, є змога побути в Одесі там десять днів, а квартиру винайняли тільки на сім. Нема більше місця, і так випадково теж. Ой, подивіться, як високо чоловік стоїть. Оце да. Ого, він без страховки, да, там щось робить. Ой. Да, всі на морі. Так що така ситуація. Каже, ту відпустку так чекали теж, як завжди, на роботі, то не відпускають, то ще щось, то перетерміновують, все. І тут їдемо, а куди їхати, нема місць. Каже, випадково ми знайшли на сім днів, а планували на десять. Боже, друзі, показувала вам, наскільки чиста вода в морі, да, де я тільки що ловила рачків. А все ж таки я в якесь болото той сачок засунула. От зараз іду, він же ж поруч з лицем тхне таким болотом, іменно смердючим. Я не можу вже дихати, я вже відвертаюся від нього. Уявіть, оце засунула його. Ну, ну куди я його засунула? В море ви бачили ту водичку? Така чиста, прозора. Щось воно... Растя, ходімо, сачком будемо зараз пірнати, нехай він миється. Ой. Мало того, що нічого не зловили, так ще кудись влізли. Ну, можна витримати це все.
Так, друзі, оцей комплекс, він називається «Морська симфонія». Ви мені колись просили теж, зробіть обзор цього комплексу. Ну, як я його зроблю? Житловий комплекс, тут теж є оренда житла подобова. Не знаю, скільки коштує, судя по розташуванню, то не дешево. Ну, знов таки в гуглі дивіться, «Морська симфонія», оренда апартаментів, подобова. А де Растя моя? Нема Расті. Растенька, ти де? Пішла десь моя Растя. Гусічек, ти там же, чекаєш мене, да? Ти перша. Перша моя Растенька, іди стрибай з пірсу, моє дитятко моє. Ну все, вже будемо купатися у себе на пляжі. В Аркадії маю на увазі. Бачили, як молодь робить такі піруети, щось тренується, танці чи що. Та я спочатку думала тут пірнути та сачок помить, а потім думаю, ладно вже, йдемо. Друзі, пам'ятаєте історію з минулого року, коли на Золотому березі ото жіночка зайняла шезлонг, да, а інша підійшла, безцеремонно лягла на нього. А та каже, так я ж тут стою, я вже зайняла, я тут стою. А вона каже, ну ви стойте, а я полежу. Оце тільки що подібна ситуація сталася зі мною. Я зайшла отак на пірсик такий невеликий. Думаю, ну пару закидонів зроблю тим сачком, може. Подивлюся, обстановочку перевірю. Да? Не збиралася ж там надовго, бо ми йдемо на наш пляж. І підходить чоловік і каже, а ми з ним разом заходимо на цей пірс. І він до мене підходить і каже, ну він так по-доброму все. Каже, сонечко, ти мені будеш заважати. Я з- я зараз буду тягати рибу, і от, от, і ти тут з цим сачком. Ні-ні-ні, чи собака. Ну, типу, ідіть звідси. Я кажу, ну, а з чого ви вирішили, що я вам буду заважати? Ну, тому що я, ро- я ловлю рибу, він мені каже. Я кажу, ну, а я ловлю рачків. Чому ви вирішили, що ем, я вам заважаю, а не ви мені? Він каже, ну так я вже прийшов. Я кажу, і я прийшла. <laughs> Що саме цікаве, і я прийшла. Ну, таке, знаєте, роздайся море, ага. Ну, я вже не стала з ним там сперечатися, я кажу, я зараз один разок та піду. Але сама ситуація, каже, сонечко, ну ра- разом прийшли, і він мені каже, ви мені будете заважати. Ну, а чому я вам, а не ви мені? Ну, ми з вами прийшли в однаковий час. Ой, Растюня, пішли на наш пляж. Ні-ні-ні, на наступний.
Я вже прийшов, каже. А я що? В процесі ще? І я тутоньки. І я прийшла. <laughs> Що саме цікаве. Ні, ну. О. Боже, Аркадія, пляжі заповнені, особливо там, де Ібіца, подивіться, там взагалі нема де яблуку впасти. Ого, скільки людей. І сонечко щось зайшло. Сонечко, не підводь. Треба світити і гріти. Ми зараз на пірсі збираємося стрибати. Растя, як завжди, гавкає і кусає мене. А он стоїть хлопець і каже, я знаю цю собаку, вона хоче їсти. Я кажу, звідки ви це знаєте? Він каже, я їв, вона до мене підходила. А тут, а ми ще тільки заходимо на пірс, сидять молоді, молоді дівчата і кажуть, о, я знаю цю собаку, вона постійно хоче їсти, я її бачила в Ютубі. <laughs> Рость! Тебе всі знають, як постійно голодну. Ну що, ми стрибаємо разом, тільки разом, Растя. Ні, ні. Ти вже не викрутишся. Ти кусала мене, мене тільки що? Кусала? Мені боляче, як ти думаєш? Боляче. І тобі буде боляче. <laughs> І тобі буде боляче, Растя. Будемо пірнати раз. Не треба. Все. Моменто море. Моментально море. Растюня, да. Да, Расть. А подивись, нас видно повний рост чи ні?
Да.
А? Ну, а що вони зроблять?
Біжи бігом! Бігом! А може, навпаки? Приманила. Вона зараз піде, та риба буде питати, що тут коїться. Питати. Растя, давай до мене. Давай, Растя. Растя, давай до мене, сонечко. Растя! Растя, давай до мене, бігом! Бігом до мене! Растя, давай бігом! Та оцей пірс видно? А? Так, подивись, видно. Видно? Так. Растя, давай! Растя, давай до мене! Растя! Растячик випав. Растенька, давай! Рятуй мене, Растя! Рятуй мене, Растя! Медуза! Рятуй мене, Растя! Растенька! Рятуй мене! Растенька! Растенька!
Растіка! Іди рятуй! На м'ячик! Я думала, що це любов, а це що? Ти за м'яча все, да? Не за ним. Давай отак от з тобою трошки попливемо.
Друзі, подивіться, кого я спіймала. Морський коньок. Видно вам? Я... Растя, не можна. Я хочу вам його показати і відпустити. Да, морський коньок. Зараз. Боже мой. Клас, я перший раз спіймала його. І п'ять рачків спіймала. Все, ще раз показую. Навіть рибалки кажуть, що перший раз бачать. Все, відпускаємо. Давай, морський коньок, пливи. Кинула його. Ми зустріли наших глядачів і родичів. І <laughs> Растю дивиться вся сім'я, я так зрозуміла, нас. Хто мене, а хто Растю. Боже мой. Як тебе звати, сонечко?
Нора і Растя.
Норочка, добрий вечір.
Вона, вона же Настя.
<laughs>
<laughs> Растя.
Растя?
Яка в тебе капелінка гарна. Така гарна капелінка.
Растя така рада, що вона вас зустріла.
Боже моя ти рибка золота. А ну тихо. Тихо, це ж твої родичі, ти що, не бачиш?
Так ні, якщо б Нора до нас підійшла, Растя би її, мабуть, погризла би, да?
Конечно, конечно.
Покусала. А так вона все ближче і ближче наближається.
Я ж, я ж, я ж по черзі їй даю, щоб оце ж ні, не було ніяких сварок.
Скажіть, як відпочинок, вам все подобається?
Да, подобається нам.
Нора купається?
Конечно, конечно.
<laughs> З пірса стрибає. Зараз ідемо, Нора.
Пірса не стрибаю.
Покажемо Расті майстер-клас, як треба стрибати з пірса.
Беріть з собою Нору і будете разом стрибати.
<laughs> Так все, зараз підемо. Ми там тільки ж, ми, я тільки що спіймала морського конька.
Ти рила там, ти рила?
Да?
Такого маленького.
А де він?
Викинула.
Випустили?
Да, випус, викинула, <laughs> випустила.
Подивимося, да?
Да, да, засняла. Растя, все. Хорошого потрохи, щоб не було потім погано.
Да, оце воно ж солоне, да? Якби я знала, що Растя прийде, я б ковбаси нарізала.
Е, <laughs> Так, Растя, все.
А що та бринза?
Ну ти дивись на неї. Вон такі полетіли. Бринзу їм я, а дівчата що роблять? Норочка, Растінька, просимо, да, гугусики. Шукають, шукають. Зрозуміло, що тут не випросиш. <laughs> У цієї тітки не випросиш нічого. Норочка, трошки тобі дам, будь ласочка.
О.
Смачного.
Божечки, Лаечка, кричишь, да, кричишь.
Будь ласочка. Растінька.
Рыкает. Она сейчас ревновать.
Растінька. Норочка.
<laughs> Зіронька, одна и другая.
Два гугусика. Нема. Все з'їли?
Они так похожи.
Це ми не обмежуємось. Растя вже знайшла людей, які їдять хот-доги і сидить біля них вже. Ну як? Можна це витримати? От скажіть. Що мені з нею робити? Що мені робити? Вона не хоче йти. Давай бігом! Пішли. Гугусік, де ти була? Ой, друзі, подивіться, скільки ще людей на пляжах. Дуже багато, хоча вже вечір. Ми йдемо вже додому. Хотіла вам побажати приємного перегляду, друзі. Ще раз хотіла би нагадати стосовно петиції. Будь ласка, підтримайте, підпишіть і поширте в своїх соцсетях петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочережка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Дякую вам, приємного перегляду. Я, звісно, хотіла пройтися. Спочатку я думала, що я піду в хінкальню. Ми ж не брали нічого на обід, думаю, підемо в хінкальню. Але ми зустріли зараз глядачів Настю і Сергія. І як сіли, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Боже, так розмова лється, лється. Начебто ми рідні люди і не бачилися сто років. Не знаю, так легко і приємно було спілкуватися, що засиділися вже вечір і треба їхати додому. Бо ми ж через батьків заряджаємо павербанки, світла немає. Ой, друзі, все, приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Ібіца двадцять четвертого серпня Макс Барських, а тридцятого серпня Монатік. Монатік відкривав Ібіцу і закриває, да? Оце да. Так, закриття сезону. Ну, Монатік як віп.